Всіх вітаю на моєму каналі Таро Світ Пізнання. Будь в курсі подій свого життя. Давайте подивимося, що чекає представників знаку Зодіаку ВОДОЛІЙ у період з двадцять другого по двадцять восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Основні енергії, основні події цього періоду. Давайте швиденько глянемо. Король жезлів і на дні колоди луна, місяць. Так, так, король жезлів для чоловіків це період, щось у вас тут якесь, якісь сомнення, якісь страхи закралися, тобто вони у вас за спиною, да, щось, можливо, ви щось приховуєте, боїтеся, що воно вспливе. Це одна сторона цієї карти, а друга сторона – це людина дуже ді, ді, рішуча, діяльна, він розуміє усі підводні камні, він розуміє, куди йому двигатися, можливо, ви самі такий чоловік, у вас відкриються якісь нові таланти, інтуїція він вам підскаже, куди двигатися, або ви про своїх партнерів або конкурентів узнаєте, якісь скелети в їх шафі вскриються, і це вам допоможе. Або, може, знаєте, як за вашою спиною щось тут відбувається, і ви узнаєте про це, що там щось замишлялося. Якщо ви жінка, то це буде період, пов'язаний з вашим чоловіком, тобто його буде головна енергія в цей період, можливо, він буде вам, вас направляти або допомагати, або ви повинні будете підтримати його і підключити свою інтуїцію, щоб йому допомогти в цей період. Знаєте, ця карта, вона якби не має ясності, не має розумової ясності, але в цей час вмикається інтуїція, так що прислухайтесь в цей період до своєї інтуїції, і ви з усім впораєтесь обов'язково. Чого я вам бажаю. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео. Па-па!